От якого кора ви взяли б? От вони б взяли Урсу, наприклад, да? Проти Фенікса МК ти приходиш на Урсі з ЦМ-кою. І ти просто їжа.
Угу.
А так, ну хоча б, може, покачається Урсік.
Я тепер в тільті.
Ну, це ти ще після мого поста в Телеграмі мав бути в тільті.
Та ладно! Так, я десь першу сльозу пустив ще там, в той момент.
<laughs> Так.
Є таке. Слухай, а тисне, тисне Бістмастер, і боляче, насправді дуже аналогу. І далі йде Ноуан.
О, а чи втече він взагалі?
Ай, ухиляється аналог. І тепер у Ноуана проблеми, телепорти не летять. Сповільнення працює, граната залітає.
І гранатка, і ще тичечку!
І ще удар!
А чому ж ти розвернувся? А є тичка, але він не добиває.
І ще одна треба!
Ні-ні-ні, а буде орб, це ФБ, гарно!
Дуже хотілося вбивати Бістмастеру.
Бо на багатьох турнірах, навіть там, де може бути все одно великий призовий, там чи щось таке, навіть на ІВЦ я такого не пам'ятаю, от про це я і кажу.
Навіть на ІВЦ такого не... Ой!
Отут знесло дракона.
Павучидло, павучидло біжить механічне. Виживає.
Виживаємо. І ось цей Манкі Кінг. Тут, до речі, вард стоїть, і якщо зараз дев'ятикласник сюди забіжить, то його так зловлять і потім вб'ють.
Так, помирає Найн-клас.
А отут прям прочитано, якраз під цьому хвилинку, вард дуже гарний.
Так, аналог. Знову боротьба за руну. Цього разу прискорення у аналога. Все непогано закінчується для нього.
Так, і стаки тут починають, да, робитися, все нормально.
Так і пішли.
Трошки з'їли Найкса, є Primal Roar від мідера команди Vision, і це саме допомагає зараз Найксу тут виживати, вбивати Пуджа і продовжувати качатись.
Так, Біст велетенський, 4300. Юма. З Кейджеєм виходять з портала, хочуть напасти в топі.
А от це може бути гарно. Так, диви, і Лайфстілера також побачила, а бабка просто зникла за пів секунди. Такий сатаніка тут теж б'ють, да, його зараз жируть. От, і бачиш, коли я сказав, що для Найкса free гра, це якраз було за умови, що його отак кинуть на призволяще. Але його не кидають геройки.
Але бачимо, що це не допомогло на легкій лінії.
Може, він СС не написав просто в чат.
Та я не знаю, тут можна вже якось прокомунікувати, мені здається.
<laughs>
Якось недооцінили, може, ту силу. Ніби бабка перша і бігла, щоб взяти на себе потенційну цю атаку, спалити її, але все одно на Екс це не врятувало. Віспер помирає, тепер вже атака відповідь від Віженів. І мінус 2.
Щось там верхня лінія наче медом намазана, постійно якісь бійки.
Сховалися. За tier 2 там ліворуч стоять. Дукаліс може підставитися, але насправді...
Оу, побачили. Буде хук.
Ай!
Оу, як же ж це було все близько. І все в Дукаліса витратили. А чи це взагалі раціонально? Тому що зараз і Найнклас прилітає і починає розкладати арену. Крістал Мейден, Крістал Мейден.
Глушенка, подивись!
Неперевершена гра від KJ, але далі всі розбігаються, а хто не розбігається, той помирає.
І це неприємно, тому що Манкі Кінг на слотах — це от, ну, така потвора, яку дійсно важко потім ловити.
Ну нарешті! Це він!
А що?
Це фраг!
А в нього немає Та, немає Boundless Strike! О, сюди.
Аганім. Damage вже шалений, сповільнення гарне, от і смерть. В соло. Каже, що ви, хлопці, били його, били, нічого не могли зробити. Я прийшов в соло.
Покликали б мене.
Та, я Пудж, я в соло вбив.
І побігли, побігли гуртом. Зібратися в п'ятьох, натиснути smoke. Щойно про це якраз казали, бо дійсно може бути важливий зараз період.
Знайти Клокверка?
Да, знайшли Клокверка, диви. Easy Клокверк.
Ну, не знаю, ну це ж...
Найлегший Клокверк в житті взагалі гравців від.
Тепер головне не підставитися під контратаку, тому що прямо зараз в спину їм рухаються Heroic.
Так і є. І Клокверк, якщо що, навіть з байбеку може залетіти, йому взагалі не ліньки буде. Да, ось він. Побачили Дукаліса, це мінус. Найнклас розкладає арену, але це поки що виглядає не дуже небезпечно. Пак дуже гарно ініціює, Лайфстілер, щоправда, гризе з того Пуджа, але Пудж міцненький, і Клокверк гарно його рятує. Зараз як би сховатись за ці коги кудись від цього Найкса. Ні, коги закінчуються, Скофілд, будь ласка. Ні, Скофілд загинув, але вже трьох втрачають Віжн.
Та, хоч Найкса тут, певно, і не вб'ють, і Сталкера теж відпускають, але бійку загалом провели непогано. Я не можу сказати, що ідеально, тому що загинув Клок після баю, і це ще не кінець.
Ну так.
Сталкер показує, Сталкер буде нападати на Кейджея, Нуліфаєр працює, Кейджей закінчується ультимативно. І тепер проблема у самого Сталкера, він може не втікти, Юма!
Він не втече.
Гризе його, Віспер допомагає, Віспер помирає, Юма перестав бити ДМа!
Або!
Тільки зараз добиває, хотів досвід забрати, здається.
Так а може якось розвернутися з овер... А, ні, диви, гарно.
Слухай, він і досвід віддав, Романе!
Сальтуху. Та, нормально, нормально, нормально. Все нормально.
Та ненормально! Дивись, він не допоміг Пуджу добити вчасно героя, досвід не забрав, це ГГ.
Все нормально. Так. Не допоміг. Не забрав.
Так.
У нас буде 85 хвилин гра.
А це буде.
І тоді в неї буде все. І вона переможе в Соляного. Да, тут Пуджа з'їдають.
А вистачить їм одразу? Та, вистачає. Бачиш, він навіть не встигає зі стану вийти.
Ну, Найкс все ж таки.
Зі стану шоку.
Угу. Зі стану стану.
Що, Айон Диск купувати, чи що робити? Чи лінку?
На Пуджі?
Ну та. Чого ні? Ну або лінку.
Лінка нормальна тут.
Ух, пак, яка реакція, аналог! Але далі що?
А далі немає клавіш.
Далі.
О, гарно.
Не долетів до ХГ.
Нормас, нормас, нормас. Все, все, все. Клавіші з'являються. Каже сталкеру, до побачення.
Тікай. Це ще не кінець, там МК йде.
Та нормально, там зараз.
МК йде, МК.
А, він же ж буде перерізати. А, ні, нормально. Ні, не нормально.
Достали. Дістали!
Капець. І ще ор пролітає так над могилкою Пака.
Ще й Рошана паралельно вбивають. Боже, все забирають, бідні герої, які їх грабують, їх б'ють. Я не знаю, що робити.
Ні, це габела.
В принципі, мають рацію, якщо знайдуть, але ж чи знайдуть?
Ну, це гарно, але їм треба якось опинитися миттєво на обличчі у ворожого героя. Урса це здатен зробити, а...
От зараз побачать, день, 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 мають побачити Найкса зараз. Побачили? Ну, мали там краєчком побачити. Експу забирають, от він Найкс. Готовий стрибати, Віспер, є damage! Починає гризти, гризти!
Гарно.
І забрали.
Гарно, дуже гарно. Насправді, мені здається, можна продовжувати на місці героїків. Юма, можливо, розвернеться, можливо, продовжить боротьбу. Є рефрешер.
Там бабку вбивають.
Диви, та там Пудж просто димить і все. Не можна нічого з ним зробити. Доводиться тікати. І Урса продовжує йти вперед, але його зупиняють.
І Юма йде. Слухай, а ну, що таке?
Урса в нього зайшов і диви, а вони отак вирішили оминути взагалі цю місцевість. Побачили Урсу, Урса під нуліфаєром, але це не важливо. Пудж стрибає, не влучає хуком.
Ай.
Він сам в БКБ, тому все більш-менш. Забирають Манкі Кінга тим часом. Пудж вже під рором і йому гайки. Це було зрозуміло. Ще і аналог зараз підставляється, у нього є blink. Проте ні, а тут Урса!
Але Урса стрибає!
Каже, а що ви на мого пака нападаєте? І майже вбиває бабку, проте все одно бабка жива. Пак використовує сир, багато, багато контролю. Є phase shift, ще поживе, але далі нічого не вийде.
Та, дуже погана бійка розділилася для HEROIC. Чотири гравці чомусь почали вбивати МК, а Пудж в цей момент просто поміж інших чотирьох опинився. Але ж вбити Пуджа...
Да, ну от і починається попередня розвідка від Клокверка. У відповідь вмикається ультимативна Найтсталкера. І він злітає.
Ай, не влучив знову!
Невдало. Невдало. І Пудж теж невдало. Але диви, вони всі стрибнули в Пуджа! Пудж поки стоїть, поки ще не впав. Намагається когось з'їсти, жере, всі в когах стоять. І вже перших втрат зазнали героїки. Вони втрачають двох персонажів.
А Пудж після баю, Романе.
Да, і Пуджа 2 хвилини не буде. Чобіток не переклав, напевно.
Все, Кіджей в соло намагався вже щось зробити, але втрачає він життя, втрачає gem, ще й Пака ловить DM. Я так розумію, що Урса знову десь бігав незрозуміло де, намагався вбивати Найтсталкера. От мені так здалося по файту.
Ну от давай зараз звернемо увагу, коли нам реплей покажуть.
Ну, знову немає цього. От на Пуджа напали, ну бийся під Пуджем.
І як відбиватись? Тому що навіть концепція Пуджа на базі, вона не працює. Пудж на фонтані. Урса стрибає нарешті в того, кого хотілося би схавати, але вже запізно. Да, я думаю, це буде друкарня. Мега-кріпи вже зараз підуть в бік команди HEROIC. На, я...
А він завжди був сильним у бійках.
Диви, побачили Дієма, той відійшов. Да, за ним стрибає Юма. О, Ебісел гарно, насправді дуже непогано, але його відштовхують і знову нічого не зробити.
Ну,
Бабку, можливо, зжерти чи ні, треба жерти Сатаніка. Але Рор зупиняє Пуджа, нічого не зробити. Там ще баші працюють. Хоча Урса непогано в спину забиває Бісмастера. Далі, можливо, Урса тут соло якось вивезе це все. Ні-ні-ні, будуть байбеки. Це бійка на всі гроші. І грошей, як ви бачите, у HEROIC значно менше.
та справа в тім, що геройки натискали вже якісь байбеки, а от PVISION тільки зараз це починають робити. Урси ще є buy, у ОЦМки він теж є, але, здається, зараз просто Рошан в трон і...
Я не знаю, як HEROIC відбитися від цього. Тому тут все коректно, за логікою, просто вибір не той.
Але вже величезна навала крипів. Йде просто до бази.
Дивись, якщо відіб'ються якось, то ще шанси будуть, тому що там трьох баїв немає. Але треба якось відбитися. Як?
Я навіть не уявляю.
Сталкер собі ще й ондис купив, подивись.
Так, диви, там ще арена розкладається. Так, Урса стрибає і непогано нападають на Лайфстілера. Він без егіди, не забувайте. Сатанік 1 хп! І де він? Ні, він сховався! Він сховався і виживає. А пак відлітає на одному хп. Да, Урса гине, це буде GG, і це 1-0 на користь Vision.
Та, тут вже неможливо, здається, було відбитися, як би не старалися, як би не намагалися. Віжени забирають першу мапу доволі впевнено, насправді.
Сили правильно розподілили, але бачите, от Vision подивилися на цю лінію, і в них є last pick, і вони розуміють, що треба просто посильніше лейнера взяти, і це Темплара з'являється дійсно.
Чесно, я не знаю, як темпларку вбивати, супер сильно.
Да, Темплара переживе.
І в Фенікса, мені здається, хороша лінія.
Переживе вона цю лінію.
Він в спину Феніксу залітає і давай його просто посох.
<laughs> Це було б його останнє, я думаю, рішення в команді.
Подорож.
Да. Можливо, навіть в книжній сітці вже б інший гравець грав би тоді.
Ой, ні-ні-ні-ні-ні, слухай, тут щось сталося.
Ну, тут занадто, я ж кажу, тут Феніксу ти ну нічого не зробиш. Ну стоїть цей Фенікс, спамить постійно по тобі здібності, пробиває.
Прилетів Фуріон, буде лікувати. Але ж це працює до наступного нападу, рівно до цього моменту.
Ну так, кулдауни Фенікса пройдуть, вони величенькі, вони пройдуть, і от далі знову тебе будуть прогрівати. І ти ж коли б'єш Фенікса, от вони його просаджують, але вони від того не раді, в нього працює оця вмонтована здібність геройська, і він просто їх палить у відповідь. Юма намагається вбити Найнкласа, хоча б якось, хоча б якийсь розмір, хоча б якийсь плюсик вийти. Ні, він, здається, і тут не впорається, залітає Fire Spirit, Юма помирає.
Ні-ні-ні, тут друкарня.
Killing Spree для Фенікса, ну тут просто провалена гра.
Тут друкарня, да, тут гра провалена з нульової, і ще застрибує.
І Кейджей помре.
Так, Кейджей поки не помирає, тому що не влучив МК, і Кейджей гарно стрейфанувся.
Ну хоч так. А, СФу погано, реально.
У Квопи проти 20 на 4 у Shadow Fiend. Я навіть не кажу ще про легку лінію. 2К прифарму просто в чистому полі фактично зараз.
Кейджей! Ти куди прилетів? Хотів вбити тут героя, а сам помирає. Dominating у Фенікса, і це Vessel скоро буде. Я перепрошую.
Я перепрошую.
У нього Vessel десь на 8 буде.
Або уяви, яка кайфова має бути гра у наступного героя, який поставить новий рекорд.
Ну та, не факт, що вже і поставить. О!
Ну тож.
О!
Easy.
Скофілд!
Easy переграв.
Подивись, який фокус, подивись на вебку, подивись на вебку! В нереальному фокусі 2 хвилини водить кріпів за собою, подивись.
Я бачу, бачу, бачу.
Вау, він зараз лусне.
Клавіші закінчилися, на жаль.
Прийшла квапа. Зруйнувала всі плани.
Ну, Фенікса зараз можуть бити.
Арена. А в нього яєчко є?
Є, не дадуть скористатись.
Розбили яєчко.
Ще до того, як воно зрозуміло, що воно яєчко.
Та, є таке.
Але ж не тільки айтеми вирішують долю матчу. Свіжість від Axe теж у меті. Напиши, якому герою Dota 2 пасує аромат Аполло. Запость свій креатив, клікнувши на банері під трансляцією. І лутай подарунки, що зарядять упевненістю на всі 100%.
Так, Віспер. Помирає.
Віспір такий, скільки вас тут, ви що?
Ще й Фенікс на тривалах долетів.
Я ж лише один, я малесенький Марс. Катастрофічно багато шкоди. Там, знаєш, от таке прям. Ти такий, а скільки це?
Нормально.
Ну дайте мені число. Ну там же ХП в циферках написано. Аналога тут тим часом намагаються здути, і це вдається зробити, щоправда, через дві ульти. Да, це таке декласуюче.
Але ж це СФ, він ніби того вартий.
Да, важко, важко цю сову на глобус натягти з надією в те, що HEROIC тут переможуть. Якщо вони якимось чином реалізують комбінацію Марс, СФ і Урса гарно стрибне,
Ага. От зараз. Ай! Давай, давай, давай.
ну це гарний сетап може бути.
Куди поїхали? І ульт СФа. Damage. На. Nice.
О, що це за... Титан ледь все не зруйнував. Ти бачив, там Бейн в пікселі був від Ехостомпу.
Я в шоці.
Це капець. А, точно, точно.
Ну, купила мама коника, а коник без ноги.
Яка цікава іграшка. До речі, молодь не знає про цей витвір мистецтва.
Дивись, це наша, я впевнений, одна з наших задач основних, щоб вони це знали.
О, диви. Ага.
Віспер. Дуже боляче.
Ну, Марс має помирати.
Дуже швидко. І Бейн, здається, теж. Ну, що робити?
Бейн.
Ну вони просто йдуть, їх не зупинити.
І Бейн теж. Ну так, Фура каже все. На базі ви мене не побачите, мапа величезна, я просто кач. Можливо, я десь колись вам зможу допомогти. О, там зверху бійка і Темплару зловили, і у Темплари дуже мало здоров'я залишається. Квопа, чудовий Sonic Wave. Юма ще побив. Добре, але сам загинув. Марс тут теж зараз загине, ніхто не виживе. Це GG, друкуйте.
А дуже не хочеться друкувати на.
Диви, от це, я тобі скажу так, за цей рік це перший турнір. І, можливо, точніше, на цьому турнірі це перша гра, де я сказав друкуйте.
Ага. Реально?
Скоріш за все так, я не пам'ятаю цього.
Треба у Скевича питати, він з тобою коментував.
Так, але, ну, принаймні, я не пам'ятаю, щоб це відбувалось там раніше, ніж там за...
Треба, щоб він перевірив твої покази.
От як я раніше.
Взагалі, довіри до тебе мало в цьому питанні.
Диви, я зазвичай...
Так. Чи ні?
Та будемо, я думаю, так.
Ой, там Amplify, Amplify,
Диви, якщо його якось... Опа!
Ні!
Встиг закуркувати Ноуан. І KJ ще.
Так!
Так, добре.
Так!
Добре, мінус Квапа. Так вона все нормально, вона в таверні сидить, відпочиває собі.
Я й тиска збили, подивись, дія.
Нормально, нормально, нормально. Але Віспер вирішив не стрибати поки що. Blink в нього був, арена була, але вирішили не замазуватись в цю бійку.
Слухай, а непогано. Непогано.
Точно непогано. Проте, диви, нахабно Віжени діють, да, заходять на Рошана.
Вони йдуть, ідуть, ідуть. Буде, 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 буде.
І Рошан гарчить.
А вони без смока йдуть, там вард стоїть.
А без різниці, в них є розвідник. Диви, оп, все, інформація надана.
Але ж вони теж на варді.
Нормально, нормально, нормально. Диви, там зараз на Урсу напали, а Урсі чому так боляче, а Урса що йому взагалі робити?
Він один!
Йому що взагалі робити проти цієї темплари? А що це за тички?
Help! Help! Ну добре. Може, і не треба було йти в той бік. Просто бігає, щось хлопає, аплодує.
Маленькі долоньки.
Та в малесенькі долоньки і все. А тут МК вже чіпляє. Юл, ultimate. Палиться, Квапа біжить, аналог, може якийсь телепорт, у нього БКБ ТП він хоче, одна секунда. БКБ ТП, БКБ ТП, Queen of Pain з ультимейтом підходить, і він встигає вилетіти, а паралельно Віспера вбиває.
Сюди.
Соло?
А це не сюди, до речі, було, ну, напевно.
Ой, і Hex з'являється.
О, диви, тут Ебісел і sleep!
Ні! Ні!
Ідеальна комбінація.
Думаєш?
Ідеальна, диви. І зараз. І вбити цю темплару, але в неї егіда є. Що робити далі? Вже витрачено було ультимативно. Марс підходить, Марс з арени, може її ізолювати прямо зараз. Спис!
Ні!
Поганий таймінг!
Та там blink дуже важко було.
І KJ, да, помирає, він там зі спини підходив, цей Nature's Prophet. І зараз буде добивання, тому що Бейн підставляється, Бейна швиденько через пастку. Сатанік розстрілює. Марс. Fire in the hole!
Віспер каже, краще б я в КС-очку запустив. І гранату кидає. Віспера забирають після байбеку. Він вже не повернеться, здається, до цієї гри. Як і загалом Heroic. Ну, бо важко зробити їх менш цікавими, ніж ця конкретно.
Так. Це просто от так сталося. І героїки в результаті, ми пам'ятаємо останніх подій швейцарки, де розподіл пар був трошки незвичним, м'яко кажучи, коли організатор там деякі речі переплутав. Тому, можливо, вони просто заглибоко опинилися, і, можливо, замість них мала бути інша команда.
Боже, що це за damage? А, як боляче! Це не лікується.
Це GG! Це вже офіційна інформація. 2-0, Vision проходять далі.